Василь Симоненко народився у селі Біївці на Полтавщині. Син селянської родини, він змалку відчув, що правда і гідність – це не просто слова, а цінності, за які варто боротися. Його шлях у літературі був коротким, але вражаюче яскравим. У добу, коли радянська система стирала українську ідентичність, він заговорив голосно, відверто і по-справжньому народно. Його поезія – це відображення глибинного болю і водночас нескореності. Він писав: «Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?» І цими рядками повертав людям усвідомлення власної гідності. У 1962 році з поетом сталася подія, про яку довго говорили пошепки. Симоненка затримали міліціонери у Черкасах. Формально – за порушення громадського порядку. Насправді ж його надламали саме за вільнодумство, за правду, яку він ніс у слові та в публіцистиці. За свідченнями сучасників, його побили з особливою жорстокістю. Кажуть, що удари були такими сильними, що вони завдали внутрішніх ушкоджень, які дали про себе знати вже невдовзі. Після того випадку здоров'я поета почало стрімко занепадати. Він худнув, слабшав, але не зламався духовно. Офіційна версія смерті – рак нирок. Але близькі то друзі були переконані, причиною стала саме та фатальна ніч побиття. Це було замасковане вбивство, типовий прийом радянської системи – не вбивати кулею, а робити вигляд, що людина пішла своїм шляхом. Василь Симоненко помер у 1963 році, проживши лише 28 років. Але його життя стало прикладом, як навіть кілька коротких років можуть змінити історію. Його вірші – це маніфест любові до України, віри у людину і нескореності перед тиранією. «Лебеді материнства» стали колисковою для кількох поколінь українців. А «Ти знаєш, що ти людина» – текст, який і сьогодні пробуджує гідність та силу духу. Його ім'я стало символом правди, яку неможливо придушити. Вулиці, бібліотеки, школи носять його ім'я. Його вірші цитують, на них пишуть пісні, ними надихаються. Він серед тих, хто заклав фундамент українського відродження, яке згодом вивело нас на шлях боротьби за незалежність. Це історія не лише про поета, це історія про людину, яка заплатила життям за те, щоб інші мали сміливість говорити правду.